Добрий день, друзі! Дякую вам, що ви у мене є. Дякую вам, що знаходите час, щоб подивитися мої відео. Хто ще не підписався, то будь ласка, я вас запрошую на свою смачну кухню. У мене залишилася одна рибка, хек, трошки бекону, і я вирішила приготувати шашлички в духовці. Мені потрібно приблизно 450 грам риби хек, 150 грам сала з прорізю чи без, чи білого, цибуля ріпчаста 3 штучки, один кабачок, сіль, перець за смаком, 1 столова ложка олії, перець прикопчений мелений, хмелі-сунелі, коріандр, приправа до сала, чорний перець, один зубок часнику. Приправи всі подрібки. Часник я видавила, ось столову ложку олії. Отак, перцю трошки, паприки трошки, коріандра, приправи до сала, всього потрошки і сіль. Це сало промазую нашою заправкою. Скручую і шпажку, нанизую на шпажку. Шпажка заздалегідь замочена в воді. Так, це сало. Наступний кабачок йде. Потім цибуля, кругляшок цибулі. Так, тепер рибка. Рибку теж. Вона посолена все. Це я намащую заправкою. Так, рибка, цибуля, і ще рибку.
Тепер кабачок, цибулька, сальце. Так. Тепер що у нас залишається тут? Кабачок залишається. Цибуля ще. І помідор можна натикнути. Отак викладаємо. І що залишилось у нас? Змащуємо ще трохи. В духовку на 180 градусів. Ну, на 30 хвилин, на 35 хвилин. Це треба дивитися буде. Я тоді скажу, скільки в мене вона готується. Ну і все, в духовку поставимо. От і готові наші. 40 хвилин запікалися мої шашлички. Шашлички асорті та з молодою картопелькою. Ну, смачно. Такі страви на усі випадки життя, аби було смачно. Готуйте разом зі мною, готуйте, як я, готуйте краще мене. До швидкої зустрічі і слава Україні!
Героям слава!